Любі друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про чудодійний напій від компанії Ерсаг. Це вітамінізовану каву з макою перуанською та цикорієм. Чим корисна ця кава? По-перше, що ви отримуєте джерело енергії та бадьорості на цілий день, а крім цього, неймовірну користь для вашого організму у виді вітаміна мака перуанська. Чим корисна дана кава для вашого організму? По-перше, вона стимулює клітини центральної нервової системи, покращує увагу, пам'ять, дуже корисна для здоров'я нашого кишківника, також має протизапальні властивості і стабілізує гормональну систему. Дуже корисна для жінок і також має ще такі заспокійливі властивості. Живемо в непрості часи, тому вона дуже гарно знімає тривожність. Обирайте смачну каву і обирайте здоров'я, хороший стан, бадьорість та енергію.